Так, привіт-привіт, пташечки. Ну що, дивимося раки на лютий 2025 року, що принесе лютий 2025 року для раків. <coughs> Дивимось, як завжди, по основних сферах. Якщо що, то за основними розкладами пишіть мені під відео, або пишіть мені в Інстаграм, або в Телеграм. Так що також доєднуйтесь до моїх решти соціальних мереж, Інстаграм, Тікток, <coughs> або пишіть Телеграм. І тут підписуйтесь, ставте лайки. Основна енергія для раків на лютий 25-го. Далі фінанси. Далі у нас робота, кар'єра, відносини, психоемоційний загальний стан і порада. Порада. То що ж, раки, дивіться, на загальна енергія місяця у вас туз кубків та трійка пентаклів. Про що це говорить? Тузи – це в нас якісь пропозиції, якісь можливості, якісь, знаєте, це не починання, а це саме якісь так пропозиції, починання, щось, поштовх до чогось нового. Це те, що вам дає Всесвіт, якусь можливість, знаєте, якусь зачіпочку таку, як щось таке, якийсь гачочок. А втягнетесь ви до нього, чи не зачепитесь ви за нього, чи не зачепитесь, це вже ваша, скажімо так, ваша проблема. Так ось, загальна енергія місяця. Це можливості, також це емоційне таке наповнення, це наповнення, знаєте, таке почуття повноти в усіх сферах життя, почуття повноти, відчуття. І також <coughs> трійка пентаклів. В даній колоді я її трактую як працю, як плідну працю, знаєте, як відточення своєї майстерності. Як це можна поєднати? Відточуючи свою майстерність, працюючи над своїм досвідом, над своїми вміннями, ви отримаєте задоволення, скажімо так, в усіх сферах життя. Так? Ви отримаєте якесь, можливо, навіть виповнення своїх бажань, тому що туз кубків саме тут, бачите, в нас золоті рибки, їх тут дуже багато, які виповнюють наші бажання. Так? Тобто у вас дуже така класна, позитивна енергія місяця. Взагалі, вам потрібно в цьому місяці Працювати, відточувати свою майстерність, відточувати свої знання, свої вміння і, скажімо так, будемо зараз далі дивитись, але, скажімо так, показати, що ви вмієте. Що у вас по фінансах місяць? По місяцю, по фінансах, зверніть, будь ласка, увагу, щоб вас не ошукали. Зверніть увагу на те, щоб ви не потрапили в якусь, знаєте, фінансову халепу. Якщо будете підписувати якісь документи, то дуже уважно, дуже, знаєте, так прискіпливо, ретельно читайте кожну букву, кожну кому. Взагалі місяць – це якісь таємниці, це якесь таке, знаєте, щось невідоме, щось таке, можливо, навіть от в фінансах щось таке підступне. Раки, будь ласка, в лютому місяці до фінансів, до всіх фінансових питань ставтеся дуже-дуже-дуже так прискіпливо і дуже відповідально. Далі. Робота і кар'єра. Ну, тут імператор. У вас взагалі багато старших арканів, тож місяць буде такий потужний, потужних енергій, місяць буде такий, знаєте, запам'ятаєте ви цей місяць. Так от, робота, кар'єра. Тут у вас, хто хоче кар'єрного розвитку, вам потрібно мати чіткий план. Вам потрібно мати чіткий план, як ви будете йти цими кар'єрними сходами. Вам потрібно, в залежності від своєї там ситуації, так, вам потрібно розписати, знаєте, по пунктах. Роблю то, то, то і то. Керівництву для підвищення подаю то, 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 то. Вам потрібно знати і відточувати, знову ж таки, відточувати свої вміння, і тоді ваше бажання збудеться. Якщо ви не йдете до того, щоб якось просуватись по кар'єрних сходах, то у вас тут можуть, знаєте, до вас може бути особлива якась увага від керівництва, можливо, якісь вимагання будуть особливі від керівництва, щось, можливо, будете якісь питання з'ясовувати безпосередньо з керівництвом. Якщо ви власник бізнесу або працюєте на себе, значить, якщо ви власник бізнесу, тут імператор, знову ж таки, план, і це принесе вам досить таки непогані прибутки. Але будьте уважні при підписанні якихось договорів, якихось фінансів, все, що дотичить фінансів, будьте дуже уважні, ретельні і прискіпливі.
Тож, якщо ви працюєте на себе, вам потрібно структурувати свій час. Тут ця карта, якщо ви знаєте, фрілансер, тут чіткий тайм-менеджмент. Тайм-менеджмент має бути, знаєте, на висоті. Тож, робота, фінанси, робота, кар'єра, зрозуміло. Далі, відносини. По відносинах знову кубки, і це знову говорить про дев'ятка кубків, говорить нас про наповненість, про задоволення, про те, що ви будете почувати себе у відносинах, знаєте, просто ось так, от знаєте, у вас емоції будуть <laughs> випліскуватись. І я дуже сподіваюся, що це будуть позитивні емоції, оскільки дев'ятка кубків – це карта в нас такого задоволення, задоволення собою, задоволення своїм станом теперішнім, своїм теперішнім положенням. Тому у відносинах все у вас буде класно, супер, ви будете задоволені, але не забувайте, що над фінансами теж, ой, над відносинами теж потрібно працювати. Працювати, а не пускати їх, знаєте, у вільне плавання таке. Далі, що у нас по загальному стану? Загальний психоемоційний стан буде у вас такий, знаєте, стан втоми, такої виснаження. Можливо, ось ці питання якісь в роботі, коли від вас, можливо, керівництво буде хотіти більшого, чим ви можете їм дати, або більшого, чим ви хочете дати. І вас це буде, знаєте, так втомлювати. Вам захочеться відпочити, взяти якусь таку паузу. І тут, знову ж таки, повертаюсь до фінансів. Дивіться, щоб оця ваша така, знаєте, втома і бажання взяти паузу не зіграло з вами злий жарт стосовно фінансів. Будьте ретельні, будьте уважні і прискіпливі. І взагалі, щоб ось цього стану такого уникнути, хоча не завжди його потрібно уникати, але попросту, щоб пом'якшити цей такий стан, просто насолоджуйтесь емоціями в відносинах, які у вас будуть прекрасні. І далі порада. Порада для вас, знову ж таки, зверніть увагу на документи. Знову ж таки, звертаюсь сюди, до фінансів. Зверніть увагу на документи, щоб все у вас було чікі-піки, як то кажуть. І що стосується роботи, теж тут від вас можуть вимагати якихось документів, я не знаю, може, якихось там оновлення документів, підтвердження документів, підписання якихось документів. Будьте в цьому уважні, обережні, прискіпливі. І також це говорить про те, що шукайте баланс. Шукайте баланс між роботою та відносинами. Шукайте тут баланс. Розумієте, у вас виходять і емоції, і праця така, досить така, знаєте, І не скажу, що це важка праця, але заглиблення таке в працю, так? Коли людина от просто хоче працювати нон-стоп, працювати, працювати, щоб покращити свою майстерність. Тому тут вам варто в лютому, дорогі мої раки, знайти в цьому баланс. І пам'ятайте, це карта в нас кармічна, скажімо так, карта балансу, коли в наше життя повертається те, що ми посіяли напередодні. Тож, я вас цілую, люблю, дорогі мої раки. Всього найкращого, па-па!